Добрий вечір! Сьогодні відео буде присвячено прикрасам з Індії. Вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням. І розпочнемо ми з сережок з зеленим аметистом. Вага сережок дев'ять грамів, розмір вставки п'ятнадцять міліметрів, англійська застібка. Вартість сережок тисяча сімсот гривень, сорок один долар. Кулон із зеленим аметистом. Розмір вставки тридцять на сімнадцять. Довжина кулона разом з вушком сорок чотири міліметри. Вартість кулона дві тисячі триста гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Комплект із білими барочними перлами. Розмір перлини сімнадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок десять і сім грамів. Вартість комплекту дві тисячі сімсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Набір із синім лабрадором. Розмір лабрадора сімнадцять на тринадцять. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною. Вага сережок дев'ять і сім грамів. Англійська застібка, зворотній бік. Вартість набору дві тисячі сімсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Набір з рубінами. Розмір рубіну вісімнадцять на тринадцять. В наявності вісімнадцять, вісімнадцять і сім і дев'ятнадцять розмір каблучки. Вага сережок десять грамів. Вартість комплекту дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят вісім доларів. І до комплекту можна підібрати кулон. В кулоні також рубін вісімнадцять на тринадцять, вушко. Вартість кулону дев'ятсот гривень, двадцять один долар. Намисто з рутиловим кварцем. Намистина десь дев'ять на сім. Нанізані намистини на нитку. Довжина сорок дев'ять сантиметрів, Фурнітура біжутерія. Вартість бус триста гривень, сім доларів. Намисто з гранатами. Гранат чотири на чотири. Граньована намистина. Довжина сорок сантиметрів плюс подовжувач сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Нанизані на ювелірний трос. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, тринадцять доларів. Браслет з лавандовим аметистом. Граньований кубик дев'ять на дев'ять. Сідає на розмір зап'ястя сімнадцять з половиною, вісімнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. Вартість браслету чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Браслет з іолітами. Розмір намистини дев'ять на дев'ять. Так виглядає на руці. На зап'ястя сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. Вартість браслету чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Браслет з цитринами. Ширина п'ятнадцять міліметрів. На зап'ястя сімнадцять вісімнадцять сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету чотириста гривень, десять доларів. Браслет з унакітом. На зап'ястя вісімнадцять дев'ятнадцять сантиметрів. Ширина сімнадцять міліметрів. Вартість браслету чотириста гривень, десять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора, до побачення!